Усім доброго ранку. Усім, хто захоплюється співочими птахами. Чергово вийшов я за співочими птахами. Трохи мені було складно. Самостійно. Батько сьогодні залишився вдома. Але за вашими коментарями та проханнями вийшов ще раз. Черговий вийшов за співочими птахами. <clears throat> Я сьогодні взяв з собою аж 5 птахів, але це в мене 4 впольованих чижа, потрібно їх прослухати, і один мій щиглик. Чому я вирішив так? Тому що тримати велику кількість птахів я не хочу. Потрібно залишити хоча б пару птахів, які із них будуть манити. Коли я сюди прийшов, то я чув, що один птах якийсь із сумки в мене манив. Розсадив я їх усіх по різних кубарьках, але <clears throat> зараз початок 8 години вже, а вони щось мовчать. Ну, я дав їм їсти, тому вони мовчать. Розташував їх так зручненько. І якось так. Зранку забув випити знеболювальне. Болить трохи спина, та не трохи, а болить спина. Трохи незручно було самому розставлятися, тому що ви розумієте чому. Трохи сам розставився. Що ще хотів я вам сказати? Та хто знає, що я вам хотів сказати. Отже, у нас сьогодні <clears throat> ми з вами прослуховуємо чижів, які були впольовані за два рази. <clears throat> Дуже всім дякую тим, хто пише коментарі. Я їх всі читаю. Я дуже вам вдячний. Погоджусь, що зараз птахів дуже мало. Але. Тож переглядаємо, друзі, відео з вами далі. То якось так.
Поки я налаштовував відеокамеру, полювався у нас птах. Скоріш за все, чи чиж. Та не скоріш за все, а чиж. Да, чиж сідав він. А, два чижа. О, друзі. Я не бачив як, але два чижа ще вполювалось у нас сьогодні. Ще два чижа. Один чиж і інший чиж. Бачите, два чижика у нас сьогодні ще вполювалося. Сідали вони до цього чижа чомусь. Один заходив низом, один заходив зверху. Два чижика. Що, друзі, є у нас ще два чижа. Це такі більш нарядні чижики. Бачите, бородки є у обох. Що у цього, що у цього. Нарядні такі чижі. Більш-менш. Ходімо, випитаємо синичку, яка у нас тут полювалася. Вон там, друзі, сидять три щиглика наверху на дереві. Вон там, на тому дереві. Не знаю, чи вдасться мені приблизити. Мабуть, ні. Там три щиглика, не чижика. Десь там сидять собі, чатують. На тому дереві дальньому. Наверху. Вон там один, другий, третій. Але вони там сидять і не мають бажання сюди перелітати. Сіли наверху і думку думають, чи летіть сюди, чи не летіть. Летіть. Але ні. Не бажають. Ну, що поробиш? Не хочуть поки що. Якщо з чижами ще більш-менш все зрозуміло, то щиглики дуже, дуже, дуже повільно спускаються. Вони не те, щоб не хочуть, вони взагалі не мають бажання жодного. Але вони там є.
На дереві сидять, собі чатують. Десь там під гілкою, десь там на вон тих деревах, на дальніх деревах. Їх взагалі відселя не видно, але вони там є. Якщо брати відверто, там десь он один, там другий, там третій. Ну, це я на мобільний телефон записую. Вони такі обережні. Обережні, обережні. Дуже довго сидять, придивляються. Що тут, як тут. І спускатися не хочуть. Що, друзі, самого цікавого із того, що я зараз почув, деякий час уже чую, що той птах, який <clears throat> був жовтий та яскравий, ну він не яскравий, але без бородки був жовтий, він сам по собі дуже стурбований. А ті птахи, на яких я не покладав свої надії, ті, на жаль чи на радість, я навіть не знаю, що із того вам сказати, але ці птахи чомусь виявились <clears throat> більш вдалими. Той птах, який мене співав минулого разу, ну, співав, манив минулого разу із сумки прикритий, той птах і не співає. Ну, він манить, але він турбується дуже, крутиться в куберки, чіпляється до верху. Такий стурбований дуже. Незрозуміло, чому так, я навіть не здогадуюсь. Але інші птахи, які були впольовані другого разу, ми з батьком 2 дні поспіль виходили за птахами, то ті інші птахи чомусь швидше адаптувались та манять зараз більш чудово. Я встановив камеру посередині. Сподіваюсь, що ми все ж таки визначимося з птахами. Ну той, який був гарний та яскравий, який манив у мене у сумці, чомусь такий мовчазливий. Незрозуміло чому, але це факт. Мені... О, чуєте?
І той там десь хтось один, і там. Але, як я казав, мені потрібно лише один птах. Батько просив одного птаха, який буде у нього жити дуже довгий час. То якось так. Можливо, ближе до вечора підгодую цих птахів і завтра вранці випущу. Бо я і змерз, і поперек ниє, ниє, ниє постійно. Навіть не можу розігнутися повністю. Дуже сковує рухи. Але потрібно ще щось робити. То якось так. Ну що, переглядаємо ще трохи відео. Та слухаємо. Немає часу, з понеділка дуже багато роботи відповідальної, яка потребує. О, чиж прилетів один. Яка потребує дуже багато уваги. І одна робота дуже велика, яка потребує уваги до середи, а інша до кінця цього тижня. Але встигнемо ми це зробити чи не встигнемо, це вже буде, звісно, потім. Але будемо намагатися зробити, бо це дуже-дуже, дуже потрібно та відповідально. Наостанок, друзі. <laughs> Наостанок дві синички к нам потрапило щойно. Ось одна, о, вільна, і ось друга. Давай самостійно, там є у тебе можливість, поки я буду збиратися. Ну що, друзі, мабуть, на цьому все на сьогодні. Впольованих лише два птахи, два чижа. То буду я збиратися додому. Додому, додому, до хати. Бо немає сенсу полювати та слухати. Послухав я чижів, зробив висновки для себе. Але щодо чижів я визначився. До ранку тримаю птахів, яких я полював сьогодні. <clears throat> Завтра вранці Більша частина із них буде на волі. На цьому все. Ставимо вподобайку, коментуємо обов'язково це відео, напишіть свої думки. Я всі коментарі обов'язково буду читати та переглядати. Напишіть свої думки щодо щигликів, чому вони такі лякані. І напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чому зараз із тих, що впольовано, було так мало чижівок. Чижів впольованих 6, а чижівок лише 2. Чому так? Теж напишіть, будь ласка, свою думку. Піду я збиратися, продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте!